Суперова можливість зараз зібратися на лижі за дуже доступну вартість. Курточка гірськолижна. Є вона в трьох кольорах, можу вам зараз показати два і ось тут знизу третій колір. Це облегшений варіант гірськолижної куртки на мембрані п'ятнадцять тисяч, з утепленням якісним холофайбером і термосистемою. Подивіться, як вона виглядає з внутрішньої сторони. Повноцінна гірськолижна куртка, є ось і кишені, захисна спідниця. Тут теж кишені, куліси, термосистема, скіпас на рукаві і знімний капюшончик. І до цих, до цих курточок можете брати наші лижні штани. Офігенські, найкращі, я вважаю, найкращі лекала і функціонал. Є тут і підтяжки знімні, і резинка збоку. Ось, і ще й липучко регулюється. Також є провітрювання. Можна взяти ось штани і куртка, і у вас буде вартість дев'ять тисяч п'ятсот гривень зі знижкою. Дуже класний варіант, тому не втрачайте свій шанс, пишіть в директ, замовляйте розміри, я вам буду уточнювати.